Тільки в кінці 15 століття, у 1492 році, Колумб поплив в Америку і з Америки перевіз картоплю. Так що князь Острозький булочки з картоплею не їв, картоплю товчену не їв і її не знав і не бачив. Стіна цього замку займає аж 3 метри.
Заступник директора Острозького історико-культурного заповідника Андрій Брижук проводить екскурсію краєзнавчим музеєм Острозького замку.
На нижніх поверхах зберігали різні продукти. І в Острозьких, коли князь йшов в якийсь похід, він брав собі.
Протягом 14-16 століть він був резиденцією князів Острозьких, найбагатших магнатів Речі Посполитої.
Битва під Оршею 1514 року – це перемога Костянтина Івановича Острозького над московським військом. На одному полотні князя Острозького три рази намалювали. Тобто на різних етапах він відіграє керуючу роль. Ось тут вперше він просто керує переходом через Дніпро, наказує воїнам перейти. Є друга поява князя, він керує гарматами, він виставив гармати у засідку. На фіналі московці намагаються вилізти на берег, а течія несе, пливуть білі московські шапки.
Чоловік працює музейником 13 років.
Що там було? Кожен день дивишся поверхах.
За цей час провів понад 1000 екскурсій.
А ще бачите, тут є камінь і на ньому є ось там значечок.
Крім цього, займається збереженням фондів, створює нові виставки та експозиції.
А ну, кінці.
Частина з них інтерактивні.
Загалом в Державний історико-культурний заповідник входять два музеї: музей книги та музей, який знаходиться в Острозькому замку, а також наші фонди 80 тисяч експонатів, і в складі заповідника пам'ятки. Пам'ятки Замкової гори, обидві вежі Луцька та Татарська, є у нашому складі Межигірський монастир і пам'ятки біля монастиря.
Зі слів Андрія Брижука, частина відвідувачів музею – шкільні екскурсійні групи, сім'ї та іноземці.
Історії – це те, що ми в своїй діяльності зараз намагаємося залучити якмога більше, щоб музей не виглядав як склад старих речей. Для складу старих речей музейних є фонди. Музей має розповідати історію. Тому велика увага тут для екскурсовода. Якщо відвідувач не бере екскурсію, працює аудіогід, етикетаж, відеоконтент і максимально залучити різні органи чуття, щоб ми не тільки слухали екскурсію, ми багато бачимо.
Зі слів Андрія Брижука, працівники Острозького заповідника намагаються проводити екскурсії таким чином, аби вони були цікаві.
Якщо там в шкільний час ваш клас насильно сказали, ми їдемо туди, і 6 разів вам розказує екскурсовод нудним тоном, і щось вам абсолютно не цікаве, то я зрозумію, що ви потім будете казати всім і вся, що музеї вам не подобаються і загалом. І це нормально, але з іншого боку потрібно цей стереотип навіть в собі зламати. Сходіть в музей самостійно, скористайтеся аудіогідом, спробуйте оглянути експозицію.
Загалом робота музейника важлива, тому що музей – це про нас, про нашу спадщину, про наше місце в минулому. А деякі музейні проекти навіть і планують наше майбутнє, і ми обговорюємо в суспільстві наші проблеми, актуалізуємо нашу дійсність через джерела, які є в минулому.
Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.